Далі не пропустіть. Рокери під прикриттям.
В костюмі побути замісто мене працювати флаєра.
Гурт ТІК на собі перевіряє людську небайдужість.
У наступному сюжеті ми пропонуємо перевірити наших громадян на милосердя та співчуття. Увага на екран.
Вони – білка, Вінні-Пух та корова. Гурт ТІК вдає аніматорів, які працюють у торговельно-розважальному центрі. Віктор Бронюк, рогатий та парнокопитний, просить перехожих підмінити його на роботі.
Як товар?
Не клює.
О, дивись, жертва атакує.
Давай.
А ви можете мені трохи допомогти? У мене дідусь приїхав до метро відійти. В костюмі не можете побути за мене пару минут? Маєте пару хвилин?
Маю.
А не можете мене підмінити?
Что сделать?
Подменить меня.
В смысле?
Ну, получается, девушка приехала возле метро, ждет. Добрый день. Очень спешим? Понятно. Спеши, спеши. Дуже спішиш?
Ну, не особо.
Можеш виручити мене?
Так.
А мене там дедушка приїхав, треба возле метро зустріти. В костюмі побути, замісто мене працювати флаєра.
Не, спасибо.
Ну, пожалуйста, ну слухай, ну
Ні, я зайнят, я не можу. Серйозно.
Це вам не по сцені гасати. Там, у коров'ячих нутрощах, плюс 50. Щоб наблизити фінал вистави, український народний рокер героїчно скидає коров'ячу голову.
Бо так сложно. Людям допомагати, <laughs> да? Ну, треба трошки бути добріше.
І нащо він над словосполученням «сірожине пірожино» сушив голову, якщо невдячні люди уперто не впізнають зірку?
Що так тяжко?
Ни в коем случае.
Хіба так важко людям допомогти?
Ну, а чого я должен мерить время? Здравствуйте. У мене свої справи є.
Зрештою, рокери здалися, не витримали ані спеки, ані байдужості людей до чужих проблем.
Жарко, душно, <laughs> некомфортно. І вразило одне, що відверто бажання допомогти не було. Проблеми когось стороннього там абсолютно не цікаві.
Я співчуваю тим людям, які працюють в жару на вулиці, в таких костюмах погодинно. Я весь мокрий, дуже важко. І ніхто на таке не ведеться, ніхто не хоче.
Тому ми не ображаємося на вас, хто не допоміг.
Да.